Потрійна Д Т П на Рівненській. Селянин захотів стягнути з Волиньобленерго двадцять п'ять тисяч за коня. На Волині двоє водіїв хотіли відкупитися від копів. Про це і не тільки в інформаційному випуску понеділка двадцять четвертого квітня. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Вітаю. Луцька громада знову у жалобі. двадцять третього квітня в районі населеного пункту Хромове Донецької області загинув мешканець села Зміїнець Андрій Черевко. Полеглому землякові назавжди залишиться тридцять вісім. Ще один лучанин поклав своє життя за незалежність нашої країни. п'ятдесятишестирічний Михайло Федорович загинув двадцять другого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. На війні обірвалося життя жителя села Деревок Камінь-Каширського району Віталія Макарчука, солдат десятої окремої гірсько-штурмової бригади тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження загинув внаслідок мінометного обстрілу під час бойових дій з противником на Донеччині. Війна забрала життя ще одного захисника, мешканця Нововолинська Романа Тивонюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Інформацію щодо прибуття тіла повідомлять згодом. Страшна звістка сколихнула Литовезьку громаду. Захищаючи країну від окупанта, загинув житель села Кречів Володимир Дацюк. тридцятитрьохрічний воїн вступив до лав Збройних сил України двадцять восьмого лютого минулого року, а двадцять другого квітня загинув поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. двадцять першого квітня поблизу Бахмута загинув підполковник Віктор Насіковський. У прокуратурі Волині повідомляють, із початку війни дві тисячі чотирнадцятого року Віктор Насіковський обіймав посади в органах військової прокуратури. За успішне виконання бойових завдань нагороджений орденом Богдана Хмельницького. У жалобі Ківерцівська громада. Сьогодні в останню дорогу провели загиблого героя Артура Трофімюка. Воїна відспівали у храмі рідного села Сокиричі, поховали юнака на Алеї Слави у Ківерцях. Наш захисник був стрілком-снайпером і з дитинства хотів захищати рідну землю. Закінчив військово-морський ліцей. Минулоріч Артура нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Старший сержант Артур Трофімюк загинув шістнадцятого квітня від кулі ворожого снайпера. У Залухові Ковельського району попрощалися із загиблим на війні Володимиром Андрієвим. Про це повідомили у Ратнівській громаді. Провести в останню путь героя прийшли сотні людей. Нагадаємо, Володимир Андрієв загинув вісімнадцятого березня минулого року в результаті ворожого обстрілу в районі міста Миколаїв. Співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблим героям. У Свято-Троїцькому кафедральному соборі назавжди попрощались з лучанином Русланом Собуцьким. Віддати останню шану герою прийшли рідні люди, побратими, друзі та небайдужа громада.
Будімо себе. Війна в нас, люди. І щиро дякуємо, що люди, які виховані серед нас, знаходять в собі силу полишити життя, щоб ми жили. І тому питання, як учеників до Христа, так і у Христа до учеників. Чого спите? Що не так? Все непросто. Купується все дорогою ціною.
дев'ятнадцятого квітня у боротьбі з російським окупантом перестало битися серце героя Руслана Собуцького. Сталося це на Донеччині, в районі населеного пункту Богданівка. Дитинство героя пройшло на сороковому кварталі міста Луцька. Навчався він в одинадцятій школі.
Шкода найкращих хлопців наших. І дуже велика їм подяка за те, що вони за Україну, за нас воюють. Вічна йому пам'ять.
Підтримати родину героя прийшли дружини побратимів Руслана, з якими він воював пліч-опліч, даючи гідну відсіч ворогу.
Вони разом, разом були завжди, підтримували один одного.
Жили в одній хаті.
Жили в одній, в одній, в одній казармі, в підвалі зараз жили біля Бахмута. Це великий біль і велика втрата для нас усіх і для нашої країни, зокрема.
Руслан Собуцький служив у протитанковому відділенні, загинув на сорок восьмому році життя.
В цей нелегкий час досить багато хороших людей покидає нас, тому ми повинні не забувати їх, а носити вічно в себе в серці.
як про всіх героїв нашої країни.
Громада Луцька проводжала героя в останню путь, схилившись на коліно.
Дуже багато молодих чоловіків, на жаль, гине. Дуже багато молодих хлопців, які могли б жити, працювати і будувати сім'ї, розвивати наше місто. Але, на превеликий жаль, війна забирає дуже багато людей, дуже багато е- батьків, жінок, дітей залишаються без, без своїх синів, без своїх чоловіків, без своїх батьків. Тому ми завжди повинні про це пам'ятати, що наше перебування тут, наше проживання в мирному місті, воно має свою дуже дорогу ціну і повинні робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти нашим військовим і якомога швидше здобути нашу перемогу.
Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Зе Ес У продовжують мінусувати окупантів. Минулої доби вдалося ліквідувати шістсот шістдесят ворогів. Таку інформацію повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Вдалося знищити і чимало техніки ворога – вісім танків, вісім бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, одинадцять безпілотників і двадцять три автомобілі. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку.
Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та сорок шість авіаційних ударів. Здійснив близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Активно використовує авіацію, застосовуючи крилаті авіаційні бомби в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, внаслідок чого є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угрупувань не виявлено. На гумовому човні через кордон волинянин та закарпатець намагалися через річку потрапити до Угорщини. Однак гастролерів помітив прикордонний наряд та за допомогою плавзасобу зупинили та доставили їх на берег. Потрійна Де Те Пе у Луцьку. Автопригода сталася близько восьмої ранку двадцять четвертого квітня на вулиці Рівненській. Зіткнулися аж три легкові автомобілі – Volkswagen Jetta, Renault та Volkswagen Passat. На щастя, ніхто не травмувався, автомобілі зазнали незначних пошкоджень. Як повідомили у патрульній поліції, водій Рено не дотримався безпечної дистанції, в'їхав у попутну автівку. В свою чергу водійка Volkswagen Passat не зреагувала на зміни дорожньої обстановки і втаранилась у Рено. На обох керманичів склали адмінпротоколи.
Селянин захотів стягнути з Волиньобленерго гроші за матеріальну і моральну шкоду. Чоловік із колишнього Локачинського району взявся навіть судитися, мовляв, їхав на підводі, зненацька впав електричний провід і вбив його кобилу Муху. Сталося це у селі Холопичі. В суді чоловік відразу став розповідати, що Волиньобленерго йому відмовилось відшкодовувати повну вартість загиблої тварини. Проте згодом у цій історії викрились неабиякі приховані скелети.
Сьогодні допитують свідка подій у Холопичах, сусіда позивача. Він один із тих, хто допомагав Юрію Ковальчуку вантажити загиблу кобилу. Виявляється, у тварини було перерізане горло. Це перше, що помітили енергетики, коли приїхали на місце. А от сліди від ураження струмом, схоже, треба пошукати.
Працівники РЕС, вони підтвердили, що приїхали, побачили кобилу і кров, і горло перерізане, і надали фото, яке зробили працівники РЕС. Ось, бачите, як видно. І ваша, дивіться, тепер як. Ви кажете, що опалене. Тут нічого не зрозуміло. Шерсть, вибачте, вона повинна бути згорівша і має бути слід. Тут слід, тяжко вважати, що воно пропалене.
Що цікаво, сам позивач у цій історії спочатку навіть словом не обмовився про те, що кобилі перерізали горло. Взявся жалітися, мовляв, обленерго відмовило йому компенсувати повну вартість тварини – двадцять п'ять тисяч гривень.
Кінь впав, я зліз з підводи. Підійшовши до коня, побачив, що вже кінь, тако, ну як сказати правильно.
Так, не зрозуміло, що сталося, так?
Так, не зрозуміло, що сталося. Бо кінь, я думав, що він так щось впав. Коли я підійшов до коня, то вже кінь, ну, як би сказати, останній подих віддавав. От, і я зрозумів, я побачив дріжджа, що він вже точно лежить на коня, я почав другого коня випрягати.
Хто ж і коли приставив ніж до коня, взявся розказувати уже свідок.
А коли і хто перерізав горло?
Ну, вже як почали грузити, перевертали кобилу, почала кров.
Перевертали кобилу.
Почала кров носом текти там, ну, колега Юрій сказав, що каже, перерізати горло. Ну, я не знаю його фамілії, ні, ні ім'я.
Так хто ж сказав?
Шо, шофер, шофер буса.
Шофер. Шофер буса Що шофер буса?
Шофер буса. Сказав, що буду горло різати, щоб кров витекла.
Але ким працює водій буса, котрий так взявся хазяйнувати біля коня, сусід пана Юрія не знає. Чи не міг той бути заготівельником м'яса, питання поки відкрите.
А який вид діяльності у водія буса? Чим він займається?
Я його не знаю.
Куди поділи кобилу?
Вивезли і закопали на могилі.
Чим далі судове засідання, тим більше відкривається прихованих скелетів. Спочатку позивач говорив, що коня вантажило четверо осіб, але, як каже свідок, їх було п'ятеро, у тому числі і син пана Юрія.
Забувся.
Як це ви забулися? Ми зараз з'ясуємо, і свідок каже, все син був Юрин. Ви не обумовили слова взагалі, що був ваш син. І ми з'ясували це всі? Да, всі. І неодноразово. Позивача не попереджає, це ваше щастя. Задачу завідомо неправдивих. Присядьте і не будьте в оману суд.
Більше того, у відзиві «Волиньобленерго» із посиланням на інформацію від ветклініки у Локачах зазначає, що Юрій Ковальчук звернувся у ветеринарну клініку, схоже, аж через два тижні після смерті кобили. Так би мовити, хотів отримати заключення про те, що тварина загинула від ураження електричним струмом. Проте, як вказано у відзиві, інформацію про місце захоронення кобили чоловік не надав. Розтин, відповідно, ніхто і не робив. То як все було насправді і чи не випливуть нові забуті подробиці? Суддя вирішив викликати на засідання поліцейських. Можливо, їхні свідчення допоможуть розставити крапки над «і». Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Хотіли дати поліцейським хабар. Одразу двом волинським водіям загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Один керував мотоциклом на підпитку та без мотошолому. Керманича двоколісного днями зупинили у селі Прилісне Камінь-Каширського району. Водій, сорокап'ятирічний місцевий житель, хотів вирішити питання хабарем. Спокушати поліцейських грошима взявся ще один водій в суботу, двадцять другого квітня, в Горохові. двадцятисемирічний чоловік був позбавлений права керування транспортними засобами, проте знехтував забороною і сів за кермо. Хабарні пропозиції обернулися кримінальними справами. Історія з тим, як волинського еколога затримували на хабарі, бере початок ще з дві тисячі дев'ятнадцятого. Його звинувачують у тому, що він вимагав і отримав від представників нелегальних заправок три тисячі доларів США і шістдесят тисяч гривень хабаря.
Мовляв, гроші брались за непритягнення їх до відповідальності за відсутність документів, які б дозволяли функціонування А З С і сприяння в інших питаннях. Сам же еколог заперечує ці звинувачення, ба більше вважає це провокацією. Матеріал готується до випуску, і ви побачите його вже о двадцятій нуль нуль в підсумковому випуску новин на часі, тож не пропустіть. А поки то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. В студії працював Юрій Куцик.
Минулої п'ятниці традиційно в центральному універмазі Луцьк відвідувачі мали нагоду в прямому ефірі Радіо Аверс передати вітання своїм знайомим та поспілкуватись на цікаві і неординарні теми. З першими променями весняного сонця в надії на швидку перемогу згадали за валізи, які останніми роками все рідше діставали для подорожей.
Моя щоденна валіза – це валіза зі спортзалу. А моя валіза найдалі, де побувала, це, напевно, що е, я була в Єгипті. По Україні це Карпати, Одеса. <laughs> Як для кожної дівчини треба вмістити те, що туди не вміщається. І щоб була красива, не, невеличка, компактна, але щоб доволі, ну, багато поміщалося речей.
Гості галереї вітань розповідали про свої дорожні сумки та чим керувались, коли їх обирали. Що все ж краще брати з собою в подорож – наплічник чи валізу? Жінки, звісно, обирають валізу, чоловіки віддають перевагу рюкзаку.
Зазвичай я обмежуюсь одним лише рюкзаком, але коли доводиться брати валізу, то вона в мене середніх розмірів, ближче до великих. Керувався зовнішнім виглядом, мені було важливо, <laughs> щоб вона красиво виглядала, щоб вона була міська, і можна було багато містити, і щоб вона була міцна. Моя валіза ще за кордони України не виїжджала, але я сподіваюся, що це питання часу.
Майже кожен українець наразі мріє розібрати тривожну валізу та поїхати знову у подорож Україною чи за приємними враженнями за кордон. Збирати валізу у мандрівку завжди приємно.
З наявної ситуації не часто, але раніше дуже часто. По Європі це було стабільно кожного року.
Скільки у вас валіз? Вона у вас одна? Чи, можливо, в кожного по валізі?
А, дві, дві таких великих і далі така ручна поклажа. Але так, користуємось часто. Завжди знаходяться речі, які ще треба додати, ще кудись придумаємо, навіть пилососом вакуумом, щоб більше влізло. Навіть такі, так.
Лайфхак. Куди мріяли б, щоб ваша валіза все ж таки, де вона побувала і куди мрієте, щоб ще після е, перемоги потрапила?
Обов'язково після перемоги. Ну, мені дуже подобається Європа.
Завітайте і ви до центрального універмагу міста Луцька. Подбайте за свій гарний настрій та зробіть приємний сюрприз своїм друзям. Вітання на радіохвилі Аверсу щоп'ятниці з сімнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі універмагу Луцьк.
двадцять п'ятого квітня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується хмарна погода з проясненнями, дощ на заході та сході, місцями в центрі країни. На заході температура повітря вночі від семи до одинадцяти, вдень від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Схід. Нічна температура коливатиметься близько десяти градусів тепла, денна від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі плюс сім, плюс вісім, вдень сімнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Південь. Нічна температура плюс шість, плюс вісім, денна від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. В центрі країни температура повітря вночі від семи до десяти, вдень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла.